Передвиборча гонитва як продовження агресивної кампанії Кремля і як війна на знищення України та її незалежності. Теза перша. Росія була, є і буде екзистенційним ворогом української державності, незалежності та соборності. Теза друга. Майдан був повністю інспірований Кремлем, спровокований її посібниками п'ятою колоною всередині України, де російська агентура ГРУ ГШ Р Ф зіграла ключову роль у широкому геополітичному розподілі влади, перший етап якої було завдати невиправних втрат та зашкодити як можна більше державі Україна через окупацію територій Криму та початку війни на Сході. Українські патріотичні сили були спровоковані на потужні протестні акції спротиву та непокори через фактичну зраду і втечу вищого керівництва України. Втеча підзвітного Кремлю екс-президента-втікача Януковича була спусковим тригером початком війни проти української незалежності та соборності. У подальших подіях ми всі були свідками підробленого листа, в якому екс-президент України Янукович буцімто просить Путіна про військову допомогу повернути йому владу та навести так званий конституційний лад в країні, що фактично де-факто означало початком війни на сході України. Як підтвердження моїх слів, на початку весни дві тисячі чотирнадцятого року так звана Федеральна Рада при Госдумі Р Ф ухвалила постанову про негайне надання Путіним повноважень військового втручання у внутрішній конфлікт суверенної держави Україна. Ця ухвала фактично означала оголошення війни Україні. Відразу після ухвали цієї агресивної постанови Федерального собрання розпочалась фаза анексії Крима та початок так званої російської весни на сході України, де тисячі росіян маргінально та агресивно налаштованих перетинали кордон України задля підтримки так званого антимайдану та придушення антиросійських та антиурядових настроїв. Теза третя. Війна була розпочата Кремлем задля придушення повстання проти колоніального рабства, сатрапічного існування України у тіні Російської канаючої імперії. Теза четверта. Ми, українці, переможемо тоді, якщо всі як один не підемо на поводу у Кремля і не допустимо у владу популістів, марнославців і вздирників, а напроти оберемо владу прямої дії, владу порятунку країни від московського рабства та іга, владу, яка вміє і буде давати по зубам ворогам, Обираємо владу, яка буде чинити потужний спротив і не піде на поступки ворогам, а буде озброюватись до зубів, щоб чинити гідний спротив та давати гідну відсіч ворогам України як ззовні, так і зсередини. Теза п'ята. Зараз, як ніколи, триває потужна підготовка реваншу антиукраїнських сил та контрреволюційних дій напередодні виборів у президенти і у парламент Верховну Раду. Антиурядові настрої поширюються через засоби масової зомбування та дезінформації, через соцсіті та підконтрольні ЗМІ. І як приклад канали пана Медведчука, NewsOne та сто дванадцятий канал, як потужний медіаресурс впливового медіамагната, а фактично наглядача по Україні від Кремля, що створює панічні та зрадофільські настрої, сіє брехню та фінансує політиків-популістів, які за допомогою його впливу і грошей роблять все можливе, щоб путінський сценарій недопущення України вступу у НАТО та у Євросоюз набув би чинності і вступив би у силу вже у цьому році, а точніше після президентських та парламентських виборів. Готується план зухвалих дій по дестабілізації політичної ситуації в країні, який призведе до системної кризи та зміни основного курсу України не вступу у НАТО і не приєднання України до родини цивілізованих держав і народів. Теза шоста. Майже всі більш-менш рейтингові кандидати у президенти, такі як пані Тимошенко, пан Зеленський, пан Бойко, пан Тарута та інші, майже всі вони більше чи менше проросійського спрямування, так звані замирювачі, голуби миру, популісти та марнославці, які нам готують поразку у війні з Ерефією, готують паску та оманливу казку швидкого припинення війни на Сході. Варто тільки їм піти на поступки і попити чайку з Путіним, і все відразу, мовляв, припиниться. За переліченими кандидатами у президенти, популістами та просто невігласами стоять такі постаті, як Медведчук, Коломойський, Аваков, Ахметов, Пінчук та інші олігархічні сім'ї та структури, і це, по суті, карти з однієї колоди. Саме вони, так звані рейтингові кандидати в президенти, як не прикро, повстають у ролі ширми та гарантуватимуть не боротьбу проти олігархії, а недоторканність ще щонайменше на п'ять років. Як відомо, собака ніколи не вкусить хазяїна, яка його годує та доглядає. Такий пасьянс у нав'язуваній Кремлем карточній грі, де Кремль грав і грає як шулер, як бандит та здирник, означає тільки одне – поразка, безчестя та ганьба.
Що ж виходить, браття українці, що ми впусту дарма кров проливали на полях бойовищ Майдану, Іловайська, Дапу, Дебальцевого, Світлодарської дуги та інших полятих кров'ю героїв України містах та селах проклятого Донбасу, щоби всіляка мерзота, політичні українські гниди тут всередині підіймали свої бісівські голови, щоби диктували нам свої умови та вимоги, щоби і далі вели нас всіх разом в оманливу безвихідь, саме туди, де зараз перебувають та- такі країни, як Грузія, Білорусь, Чечня та інші, з якими РФ розібралася по-своєму, кого купила, кого залякала, а кого почала методично розстрілювати. Цього не буде. Цього ми не допустимо. Путін – це людина-егоїста-максималіст по натурі. Диктатор, правитель жорстокий та цинічний. Для нього тільки все чи взагалі нічого. Тобто потрібна вся Україна, повний контроль над державною владою, економікою, повний політичний та фінансовий контроль на прикладі Грузії чи Білорусії. Так, мовляв, немає в них війни, але й немає і свободи, немає громадянського права, немає демократії, немає вибору, немає чесних судів. Натомість диктатура, заборона на волевиявлення, ручне управління економікою, підконтрольні ЗМІ тощо. Я пропоную всім патріотичним силам та колам України об'єднатися задля спротиву всім контрреволюційним силам Медведчукам, Тимошенкам, Коломойським, Зеленським, Тарутам, Бойкам, Аваковим, які діють спільно задля повалення діючого на даному етапі напрямку курсу вступу в НАТО та Євросоюз. Вони діють зухвало, самовпевнено, агресивно, не приховуючи вже своїх намірів та цілей, які вже не раз лунали з їх вуст на чисельних ток-шоу, а саме переформатування Конституції України, а саме конституційної ладу та зміни системи державоустрою з унітарної республіки та зміни її на федеративний устрій з послідуючою зміною інституту президента на управління по принципу генерального канцлера України. Саме про це пані Тимошенко не раз вже висловлювала і говорила. Цікаво ще й те, що та сама думка і програма подальшого перетворення устрою в Україні саме у Медведчука, кума Путіна, головного наглядача по Україні від Кремля, а точніше головуючий у розгалуженій агентурній сітці, яка накриває зараз всю Україну. Дратує ще й те, що нинішні влада нічого не робить задля хоча б попередження небезпечних рухів пана Медведчука, його підконтрольних ЗМІ та партій, підкуплених політиків та чисельних провокаторів, щоб стримати силою цю хвилю, яка набирає силу і вдарить по неокріплій українській демократії дуже потужно і зруйнує її.
Щоби цього не сталося, ми, українці, повинні прийняти до розуміння небезпечність всій ситуації, взаємозв'язків політичних партій та структур, причинно-послідовних зв'язків та наслідків помилкового вибору, вибору на користь кремлівським виродкам та лізоблюдам. Дорогі патріоти України, в кому ще жива надія і віра в нашу спільну перемогу над самим підлим та кривавим ворогом всіх часів та народів, не припиняти боротьби, не кидати зброю, а міцно тримати її проти наших з вами ворогів, бути уважним та принциповим в своїх діях, бути напоготові, дати гідну відсіч потужній армії тітушек, проплачених корисних ідіотів, які за гроші готові й далі продавати українську державу, сіяти брехню та хаос, насаджувати зрадофільські настрої та ненависть один до одного. Дорогі брати та сестри, співвітчизники, Україна знов у небезпеці, як і тоді у дві тисячі десятому році, як і тоді у минулому столітті тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І ті, хто знає історію У Ен Ер, може легко провести чіткі грані та паралелі з тим, що відбувалося тоді, та з тим, що відбувається зараз. А тоді вас всіх охопить острах, оскільки ми втратили часу і можливостей забезпечити потужний безпековий рівень в нашій державі. На жаль, для цього нічого не було зроблено. Натомість всі, я підкреслюю всі, хто був причетний до керування державним апаратом у минулому, послаблювали обороноздатність України, грабували бюджет, заробляли на нас з вами шляхом здирництва, лихварства, популізму та чисельних зрад. Один раз ми з вами вже помилились, тому не маємо ніякого права помиляти ще раз. Обираючи собі на наступні п'ять років владу, ми повинні голосувати не тільки серцем, а ще й розумом, щоб у черговий раз вороги України не змогли скористатися нашою довірою, душевною простотою та тотальною толерантністю. Слава Україні! Збережем українську незалежну державність, збережем мир, свободу, гідність та честь нації. Костянтин Костюченко-Гончар.